Зараз вже, ну, практично немає потреби в формі військовій, в засобах захисту, але в той же час, ну, досить часто потребують хлопці допомоги їжею. Це не тому, що вони голодають. Просто не треба бути дорослими людьми і е, ніколи в армії харч не був різноманітним. У нас є ще чимало питань, які не вирішені, наприклад, засоби зв'язку. Частково, можливо, є в деяких підрозділах проблеми з засобами спостереження. Тобто мова вже не йде про шоломи, про бронежилети. Про, про новітні технології взагалі мова не йде, на жаль. Є багато запитань до якості е, техніки військової, зокрема там автомобілі, Б Т Р, якості ремонту цієї техніки. Ті безпілотники, якими зараз ми користуємось, ну, це хендмейд, це не професійна військова техніка, яку ми маємо забезпечити нашу армію.